Комплектации. В чем преимущество данного бронежилета, который мы только что с вами рассматривали? Он будет себя принимать только звуковой. Но мы сейчас ребята это попросим, чтобы просто отжимали. 27 килограмм. Если да, это есть более технологичный.
Розкриття злочинів. І так як сама криміналістика, як наука, сліду, де виявили, сліди пальців рук виявили тут, поставили номерок, поставили теж номерок. Знайшов це перше, дуже багато. Є так, як місце події, що я казав, що дактилоскопічний порошок і тримається, як бачите. І коли обробити, бачите, як робиться вилучення. Перекопійовується на спеціальний скотч.
Ви слідчі, да? Помаж.
Хто може, хто знімає, беріть скотч, ножниці.
Поляков, ти дурачок, ти щось не
Нововведення в поліції. Зараз у нас пілотний проект, відвідувачі, заявники, які звертаються до поліції. Слідча оперативна група в складі слідчого і оперативна групи. Зараз ми в Шевченківському і всі тілесними ушкодженнями. Наприклад, він може надати свої якісь дій із затриманими особами. Тобто привозять затриманих. Приїжджає адвокат і чекає на те, коли.
У нас виникла можливість відвідати Полтавське районне управління поліції. Представники поліції нам провели екскурсію. Ми приміряли на собі спорядження поліцейського, ознайомилися з професією криміналіста і службою по захисту прав людей.
На День відкритих дверей до Полтавського районного управління поліції завітали вихованці 9 класу 28-ї загальноосвітньої школи міста Полтави. Дітей познайомили із основною специфікою діяльності поліції, а саме їм продемонстрували спорядження та зброю поліцейських, які використовуються у повсякденній робочій діяльності. Окрім того, дітей познайомили із роботою криміналіста. Кожен бажаючий зміг відчути себе в ролі поліцейського, приміривши справжнє поліцейське спорядження, а також у ролі криміналіста, вилучивши сліди пальців свого товариша. На завершення заходу гостей запросили до новоствореної служби Полтавського районного управління поліції Castody Rekords, яка відповідає за дотримання прав людини.